Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо двадцять сьоме серпня. Вибачте, що я до вас так довго не виходила. Справа в тому, що я у вівторок, двадцять першого серпня, звернулася до лікаря, себе не дуже гарно почувала, і мене одразу в той же день прооперували, в мене виявився апендицит. Зараз я потихеньку відновлююся після операції, о, тому швидкість вишивки трошки не така, як була раніше, але я буду потихеньку старатися її відновлювати. О, чому вона не така? Тому що мені важко довго сидіти. От, все хочеться напівполежати або ще якогось такого, або взагалі прилягти, тому вишивати, скажімо, на рамі складно, тому я зайнялася своїм тигрюсею. От, як бачите, його вже майже вишила, вишилися всі хрестики, залишився тільки бекстіч, я його закінчу і вже буду вільна. От, я буду, я його закінчу і я буду вже з ним знати, що він уже готовий. От, я не знаю, скільки тут вишито, в мене паперова схема, тому на ній не порахуєш повноцінно. Але мені залишилося вишити два кольори бекстіча, це чорний і триста десятий в одну в дві нитки, і тридцять вісім шістдесят п'ять також в одну в дві нитки. От, тому я буду потихеньку шити, от, і покажу вам, що в мене з того вийде. Зараз я буду обшивати краї чорним кольором, де зможу, буду робити одинарний, де, де зможу подвійний, бо посередині, скажімо, роботи подвійний робити важко. От, одинарний легше. От, але таке буду робити, а тоді вже спробую взятися за своє море, трошки його підколупаю. От, бо думаю, що тигрик буде вже фінішем. А, всім хочу побажати гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго дня, шановна спільнота. Сьогодні маємо двадцять дев'яте серпня. На такому ось етапі я закінчила свою роботу і мого тигрюлю. Бачите, я повністю вже вишила бекстіч, хрестики. Бекстіч, е, фрузлики я не вишиваю. Не, в мене не виходять гарні, не хочу псувати роботу. От, і повишивала мою озиму. Налишила на ній п'ятсот хрестиків за декілька днів, за два дні. От, тигрюлю я ще не оформила, він у мене ще поки отак, але він у мене вже підго-, у мене вже, в принципі, все підготовлено, фетра я купила, тому мені треба тільки трошки вичухатись і приклеїть. І все вже буде окей, можна буде давати до клінінга.
Роботу. Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо двадцять дев'яте серпня. На такому ось етапі на сьогодні я починаю свою роботу над моєю альтанкою в саду. От, буду вишивати знову по кольорам. От, вишию декілька відтінків, хочу нашити, буду вишивати цю роботу три дні. Далі візьму, візьму знов свою зиму і буду щось інше вишивати далі після зими. А що саме, мені підкаже великі, велика рулетка. От я собі завантажила на телефон от рулетку з переліком робіт і буду мені рулетка вибирати, що я буду вишивати. Звичайно, обов'язкові мої роботи раз на місяць — це мої гори і це мої е, поморники. Все решта буду вишивати по рандому, незалежно від того, випадатиме воно чи ні. О, таке. Буду братись, буду вишивати. Наразі, якщо вірити е, схемі, то вишито близько, як бачите, вишито, значить, так небагато, я думаю, десь близько третини. От, може трошки менше, бо я тут вирішила вишивати не підряд, а по кольорам, щоб воно було швидше. От, бо деяких кольорів тут дуже багато, багато відтін... багато значків дуже-дуже схожі, і я тому з допомогою перенабору їх потихеньку, потихеньку прибираю, вишиваю. Ну таке, не буду потякати, буду вишивати. Всім хочу побажати гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо двадцять дев'яте серпня. На такому ось етапі на сьогодні я закінчую свою роботу над моїм, над моєю альтаночкою. Що я вам хочу сказати, панове, вона в мене просунулась досить таки непогано на сімсот вісімдесят хрестиків. Я цим безмежно задоволена, от, тому що у мене робота моя просувається. От, навіть якщо я завтра нашию менше, от, е, я просто не знаю, як там буде по самопочуттю у мене. Бачите, я вишивала сьогодні е, такий темно-зелений колір весь вишила, ось такий синій вишивала. Потім ще я вишивала, який це я ще вишивала колір, я тут такий сіренький вишивала колір. От, два відтінка сірого я вишивала і вишивала ось такий зелененький. От. Я повишивала, от, кому цікаво, у мене додалося. З минулого разу, кому цікаво, можете переглянути моє відео, де я минулий раз брала свою цю, і в мене, як бачите, непогано так нашилося. Але цього разу із яскравих кольорів був тільки блакитний, фактично, і зелений, тому видно не так, щоб дуже гарно, але, але в мене ще три кольори вийшло з роботи, ну я тут просто беру по кольору і все вишиваю, що є. От. Крім того, перенабір у мене трошки калічний, бо він у мене не від, він, площа роботи більша, ніж площа у мене на вишивці. І тому в мене трошки так неспівпадіння, в мене випадають цілі рядки і стовпчики з вишивки, але то не критично.
Я просто вишиваю, відмічаю те, що у мене вишито, власне, на канві. От, а далі я виши, я його, я спочатку відмічаю те, що на канві, те, те, скільки я вишиваю, і вже від того, як то кажуть, танцюю і заповнюю, власне, решту. Ну, тут нема нічого, як на мене, критичного чи неприємного, просто трошки треба попогулятися. Але, як на мене, то не, не сама більша проблема. От, тому я спокійно на це реагую. От, вишиваю на канві одинадцятого каунту ниточки. Ну, пишуть в наборі, що ді ем сі, але ж це китайці, тому, власне, віри, віри їм мало, чесно кажучи. От, але, тим не менше, може навіть і ді ем сі, бо такі тонкуваті ниточки, мені здається. Але мені більше вони все одно схожі на ес ка ес, хоч ти трісни, може в ді ем сі нумерація. От, е, власне, я буду продовжувати вишивати. Судять, я робила підбір, хотіла вишивати цю схему по підбору по паперовій схемі, от, але у мене вийшло, що ні. І найсмішніше те, що значки, зазвичай на таких наборах значки отут на нанесеному і на папері співпадають, тут нічого подібного, абсолютно різні. Це єдиний мінус цього набору, в принципі. Ну і мінус для мене це величезний розмір, тому що мусиш вишивати три хрестики, щоб не світило. От. Особливо видно тут на чорну, на там, де темний, там, де чорний, ось тут, бачите, була трошки тоньша чорна нитка, і навіть три нитки тут дуже світить. Ну, скоріш всього, ну, я ще буду дивитися з приводу цієї роботи, що я буду робити. Ну, власне, ось так ось у мене просувається, у мене трошки вишивалось навколо альта... навкруг альтанки, трошки навкруг, трошки зачепила небо отуто, трошки зачепила будинку по даху трошечки, трошечки тут зелені зачепила. Ну, власне, я буду вишивати. І що в мене з того вийде, я вам потім покажу. Е, буду, може, на сьогодні відпочивати. Буду сподіватися, що завтра в мене буде трошки краще з просуваннями, і я зможу вам щось більш краще до ладу показати. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо суботу, тридцять перше серпня. На такому ось етапі минул вчора я закінчила свою роботу над моїм, над моєю альтанкою в саду. Провишивалося не дуже багато. Я вишивала ось тут сірим кольором, ось таким. Може зараз, якщо вийде, я вам покажу ось такий сірий.
О, сфокусувалося, навіть правильно показую вам кольор. Ось такий сірий колір і ось такий синій колір. На жаль, у мене не було багато часу, я зараз починаю відновлюватись після хвороби, хожу багато-багато. Вишивалося трошки ось тут по деревам, от, трошки ось тут в небі, напевно, ось тут в небі. І ось тут в будиночку, як бачите, там будиночок такий ось, як бачите, і, і трошечки в цьому будиночку. Ну і трошки понизу, звичайно, вишивалося. От. Вишивається легко, в принципі, але все було б нічого. Я вчора могла б бути норма набагато вища, але я вчора вишивала і розібрала, що я неправильно взяла колір. Я замість кольору сорок два, ні, номер я взяла, власне, правильно, але я неправильно подивилася значок, який тут на карті, і тому у мене неправильно виходить, вийшло по кольорам. От, я там, е, бо оцей колір е, блакитний, а оцей фіолетовий. І я їх переплутала і почала вишивати все, зашивати не тим кольором, не розуміючи, чому у мене не сходиться картинка. От, і довелося це все щастя випороти. Було дуже-дуже бідно. Але я рада, що я звернула на це увагу вчасно. І не, і нитка в мене майже, ну, скільки там є? Нитку я всю змогла повернути і, в принципі, зможу нею вишити нормально все решту. Тому, в принципі, я задоволена. Я задоволена тим, що в мене гарно просунулось. Хай на чотириста сімдесят, майже п'ятсот, але все одно. От, і я дуже рада, що в мене так воно є. Я буду вишивати далі. Скільки в мене просунеться, я не знаю. Сьогодні буде останній день з цією роботою. Далі я буду брати знову свої, свою зиму вишивати. А може ще щось візьму, ще поки не знаю. От, наразі я хочу поб... Так, зараз, щоб вся картина була в кадрі. О, хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо перше вересня. На такому ось етапі на сьогодні я закінчила, і на сьогодні, і на вчора я закінчила свою роботу над моєю е, альтанкою в саду. Просунулося у мене так, щоб дуже набагато, на п'ятсот шість значків, п'ятсот шість хрестиків. Вишивалося легко, вишивалося приємно. От, все як зазвичай. О, киця пішла наша ловити метелика нічного. Він на нас ласунка любить таких всяких ізюків поїсти.
О, така ось краса виходить. Що я вам скажу? Вишивала я не так багато, я вишивала два кольори. Я вишивала ось такий коричневий, коричневенький, і я вишивала такий ось фіолетовенький. Може, якщо побачите, так, ось фіолетовенький, світло-фіолетовенький. А, причому вишивалась? Вишивалась, в принципі, по всьому полотну. От я а, от, отакий от коричневий. І ще отакий коричневий, так, я вишивала три кольори, власне. Такі ось коричневенький, два і одненький фіолетовенький. Мені дуже сподобався результат. Зараз поки що мало що видно на полотні, але тим не менше воно потихеньку-потихеньку додається. От, і я буду продовжувати вишивати. Я вишиваю кольори по принципу на збільшення кількості, тобто від найменшого до найбільшого. Деяка кількість кольорів у мене вже вийшла з роботи. Скільки я не пам'ятаю, тому вам не буду брехати, але вже з півдесятка точно вийшло. От я потихеньку вишиваю, з задовол... не без задоволення вишиваю. Мені легенько, все легенько тут йде. Єдине, що незручно, що хрестик в три нитки, але це, в принципі, як на одинадцятий каунт, це нормально, нормальна історія, скажімо так. От, і я буду брати паузу в цій роботі, я її три дні повишивала. Сьогодні я нічого не вишивала. Майже я там дошивала одну ниточку сьогодні, але то, там було небагацько зовсім. От, там щось до п'ятдесяти хрестиків, тому я навіть не цього. А так я сьогодні займалася хатніми і коловишивальними справами. А саме там наводила порядок в нитках, вибирала, дивилася, який я проект, перевіряла через рандомайзер, який проект я хочу взяти. Все-таки подивилась, подумала і вирішила, що я буду брати о, також свій новий старт. Мені він випав. Також на нанесеній канві, мій будуар. Але коли це буде, я ще поки, це вже буде завтра. Але коли я візьмусь за вишивки, не знаю, бо завтра все-таки друге вересня, ми, в мене дитини лінійка святкова, і я хочу, якийсь час я приділю цьому заходу, оскільки я вже маю більш-менш нормальне, відносно нормальне самопочуття, достатньо для того, щоб відвідати такий чудовий захід зі своєю дитиною. От, е, що я хочу сказати? Ниточки, певно ж, я не знаю, я не сказала, що це ді ем сі, але це і не ес ха ес. Тому мені важко сказати, щось може якийсь аналог. Враховуючи, що набір китайський, але пишуть, що ді ем сі можуть і ді ем сі бути. От, тому не знаю, не буду дурити. От. Мені по враженню більше схоже на ес ха ес, але Може, й D M C дійсно. От. Ну, таке, не буду, буду на цьому завершувати поточний тиждень. В принципі, в мене вишивалось небагато, але і не мало. От, я хочу сказати, загалом на цій роботі я вишила дві тисячі п'ятдесят значків. От, а ще я вишивала е, мою зиму, це ще п'ятсот значків. Тобто я за цей тиждень дві з половиною тисячі значків вишила, і я вважаю, що це досить таки пристойний результат. От, це для тих, кому цікаві цифри. От, всі, тому хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!